З третьої спроби Український католицький університет таки звільнили від орендної плати за землю. Рішення прийняли на сесії міської ради. Щороку УКУ сплачує понад три мільйони гривень податків. Третина суми надходить безпосередньо у бюджет Львова. Студентське містечко на вулиці Стрийській УКУ будує коштом меценатів з Америки, Англії та Австралії.
Для них дуже важливо дати той сигнал, що цей університет є важливий для влади в Україні, що Львівська міська рада теж підставляє плече католицькому університету. І ця підтримка є досить вагомою. Якби не було того рішення, то нам треба було би сплатити майже сімсот шістдесят тисяч гривень до міського бюджету.
Питання про звільнення університету від сплати за оренду на сесію міськради виніс міський голова. Проте рішення прийняли із третьої спроби.
Згідно чинного законодавства, УКУ – це є структура церкви. Ми звільнили всі церкви. Є норма чинного законодавства. Всі вищі навчальні заклади у Львові не платять за оренду землі. Тому ми поставили католицький університет в рівень із нашим національним університетом, з політехнікою, з іншими вищими навчальними закладами.
Наразі від орендної плати УКУ звільнили на рік, однак таку пільгу обіцяють надалі давати щороку.